Гіпеаструм. При правильній посадці та догляді ви отримаєте суцвіття з велетенськими квітами. І так, починаємо з вибору самої цибулини. Чим більша, тим краще. Велика цибулина дасть в результаті велику квітку, тому що вона зберігає в собі запас поживних речовин. Крім великих розмірів, має мати міцну шийку та денце. Дуже добре, якщо лусочки сухі і коричневого кольору. Цибулина має бути здоровою, без грибків та плісняви, має мати біле коріння та міцне та щільне тіло цибулини. Посадка гіпеаструму починається з дезінфекції цибулини. Я буду це робити за допомогою фундазолу. Як розводити і скільки тримати, є на етикетці. Поки наш гіпеаструм буде дезінфікуватися, я розкажу, як обрати правильний горщик. Розмір має бути такий, щоб між цибулиною і стінкою була відстань в 1,5-2 см. Також на дні обов'язково мають бути дренажні отвори, щоб зайва волога не застоювалась. Якщо ви оберете занадто великий горщик, то рослина всі свої сили пустить в активний ріст, а не на цвітіння. І так, переходимо до приготування ґрунтосуміші. Субстрат має бути легкий, швидко пропускати крізь себе вологу, а також забезпечувати доступ повітря до цибулини. Також він має бути багатий на органіку і мати рівень кислотності не більше 6. В мене тут універсальний субстрат, де є велика кількість агроперліту. До нього я буду додавати біогумус і трішки піску. В нас все готово, залишилось тільки з'єднати усі компоненти в одному горщику. На дно обов'язково закладаємо шар дренажу. Заповнюємо підготовленою ґрунтосумішшю і вставляємо так, щоб третина цибулини була над рівнем землі. Якщо під час посадки або пересадки цибулини є лусочки, які легко знімаються пальцями, то їх краще видалити, так як вони вже мертві і при контакті з водою гнитимуть.
Гіпеаструми надзвичайно вимогливі до поливу. Їх не можна ані переливати, ані недоливати. Надлишок вологи призводить до загнивання цибулини. Її нестача до того, що рослина просто виживає. Під час цвітіння поливати потрібно кожні 3-6 днів, залежить від розміру горщика. Чим менший горщик, тим частіше поливаємо. Після посадки і до появи квітоноса поливається лише один раз, тому що листків немає, зайва волога не випаровується і частий полив може призвести до підгнивання цибулини. І ще один надзвичайно важливий момент. При поливі вода не має потрапляти на цибулину. Правильна посадка та догляд гарантують вам високий квітонос з велетенськими квітами. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої амарилісові зайки. Па-па-па-па! Па!